Виконуємо номер 841 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На кожній стороні квадрата побудовано півкруг, малюнок 26. Зроби потрібні вимірювання і обчисли площу утвореної фігури. Давайте розглянемо, що за фігура утворилась у нас на малюнку. Квадрат і два круга, бо півкруг і півкруг – це один круг, і півкруг і півкруг – це другий круг. Площу квадрата ми можемо обчислити, довжина його сторони 2 см. Давайте знайдемо радіус нашого круга. Діаметр круга 2 см, тоді радіус його буде 1 см. Приступаємо до виконання. Запишемо це все. Сторона квадрата А дорівнює у нас 2 см, а радіус дорівнює 2 поділити на 2 буде 1 см. А тепер знайдемо площу нашої фігури. Ми до площі квадрата, це а в квадраті, додаємо 2 помножити на площу круга, бо в нас на малюнку два круга. Це буде π r квадрат. Підставимо наші дані. А в квадраті це 4, 2 в квадраті, 2 помножити на 3,14 і помножити на 1 у квадраті. Рахуємо. 1 у квадраті це 1, 2 помножити на 1 – 2 і на 3,14 це 6,28. Та додамо 4, маємо 10,28 сантиметрів квадратних. Це площа нашої фігури. Записуємо відповідь. 10,28 сантиметрів квадратних. Номер 841 виконано.